Я в Південне приїхала з міста Херсон. Це було в квітні двадцять другого року, коли почалася окупація. От, і коли тільки з'явилась можливість виїхати з Херсона, ми перші дні виїхали. Мені зранку зателефонувала мама, каже, ти ще спиш? Говорить, вже говорить, у нас війна почалася. Я думала, що ну, це якийсь жарт, тому що ну, не вірилося, що це може статися. От, ну, як виявилося, що це дійсність. От, перші дні Херсон був ще не окупований, бої йшли на біля Антонівського моста, і ми все ще сподівалися, що зараз, зараз все закінчиться, їх там відкинуть <laughs> до Криму знов. А от, але, на жаль, того, цього не сталося, і першого березня в Херсон зайшли російські військові війська. Ми якраз живемо біля шосе, яке йде з Миколаєва, вони зі сторони Миколаєва заходили, от, і бачили ці колони, тан, танки, машини. Ну, таке не, не, не дуже приємне. От ми перші дні взагалі не виходили з квартир, от, ну, а потім почали, бо <laughs> як життя продовжується, а от треба було пропитання собі. Це в Херсоні тоді був з продуктами, це був жах. Люди в магазинах скуповували все, що можливо. Черги були величезні. Ну, було дуже така ситуація напружена. От, потім так якось все потихеньку все устаканилось, люди почали як звикати, скажімо так. От, але все одно така була напруга, коли ти йдеш по вулиці і йдуть люди з, з, зі зброєю, і ти не знаєш, що в них на думці, то це не дуже приємно. От, і коли в квітні, ну, почали виїжджати, почали випускати з Херсона, от ми зібралися і виїхали. Перші місяці, от перші, я ж кажу, що в перші дні ми взагалі думали, що далі Антонівського міста мосту вони не підуть, що мост підірвуть і якось, ну, це, цього не сталося, хоча там були дуже запеклі бої. Нам, ми живемо трохи, ну, в іншому кінці міста, і нам не чутно було, але ми читали в новинах, що там обстрілювали, і були вже перші жертви серед цивільних, і, ну, ось. І все-таки, да, ми сподівалися, що ось, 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 що це все завершиться, що все це, ну, На жаль, цього не сталося.
Коли ви виїжджали на блокпості, як відбувалася перевірка? Ми знаємо, що зазвичай з розповіді інших людей, які через це проходили, що це було дуже так напружено і емоційно.
Так, це було так дуже, скажімо так, стрьомно. От, ми виїжджали о п'ятій ранку, виїжджали, от, і, і виїхали, на виїзді з міста вже була колона машин на кілометри, так от видно було вперед. От, блокпостів було дуже багато, я навіть не знаю, скільки перерахувати їх. Ну, так, більш-менш, скажімо, на блокпостах нас не, не перевіряли, тільки на, на першому блокпості у сестри забрали відеорегістратор. От, і так більше, да, зупиняли, там щось дивилися у, у сестри документи, ну, так, скажімо, не, не шманали. От, але ми виїжджали от, з Херсону до Південного, ми їхали дванадцять годин. От, тому що от ця колона їде-їде, потім всі стопоряться, не пропускають, потім через деякий час, через деякий час знов пускають. Ну, коротше, от така була. Та, от, і коли ми ще їхали через Снігирівку, от, і там попали під обстріл, от, теж дуже налякалися. От, але вже коли виїхали з Снігирівки, наступний бачимо вперед, ну, попереду блокпост, не, не знаємо, який чи це блокпост, от, бо вже ніяких опознавальних знаків, але коли під'їхали ближче і побачили, що це наші військові, от, то ну, це були такі емоції, <laughs> скажімо, дуже позитивні і якось так, скажімо так, аж дихати стало легше, бо ну, напряжно, хоч, хоч на блокпостах росіяни, ну, скажімо так, не, нічого, скажімо так, поганого не робили, але все одно відчувалася напруга, от, і вони, люди з, зі зброєю, ну, не, не дуже комфортно. Я виїжджала, у мене з особистих речей був пакет з А Т Б, от, туди все таке, ну, саме необхідне. От, тому що ми теж думали, що ми виїжджаємо на кілька місяців. І коли приїхали, ми знімали квартиру, казали, що от, ну, ми, ми місяць-два і ми будемо з'їжджати. Ну, залишилися от на, так, на такий час.
А як ви дізналися про місто Південне і чому саме ось це місце обрали для себе для проживання подальшого?
Це, це було чисто випадково, хоча випадковостей не буває. А в цьому місті у моєї мами була знакома, вони там знайомі були по інтернету, і ми, ми виїжджали кудись, ми, у нас не було якоїсь там цілі, ми кудись виїхати, там вже розберемося. От, і ми так, як я кажу, що дванадцять годин виїжджали, ми вирішили, що треба ну, зупинитися хоча б, ну, десь переночувати, бо в дорозі. От, і так тут, ну, теж приїхали, подивились, ну, місто нам сподобалося, от таке хайне, таке привітне, і ми тут залишилися, в общем-то,
Е, Це ви з двадцять другого року тут проживаєте?
Да, ми в- приїхали в двадцять другому, але в лютому двадцять третього, коли вже Херсон звільнили, ми повернулися додому, були півроку дому, але там дуже небезпечно, і ми знову повернулися сюди, в Південне.
Е, Розкажіть, будь ласка, чим ви займалися до е, повномасштабного вторгнення? Е, е, Ну, яке у вас взагалі було життя?
Я декілька років жила за кордоном, і якраз в двадцять першому році я тільки повернулася <laughs> в Україну, бо вирішила, що все-таки, ну, я, я хочу жити в Україні. От, я ще за-, працюю онлайн, от, я займаюсь, так скажімо, проводжу трансформаційні ігри, займаюся метафоричними картами. У мене мама, і вона, ну, за кордон ні, вона десь вона взагалі, от що ми в Ю-, Південне ще одна причина, тому що це близько до Херсону. От, якщо, наприклад, зі Львова їхати майже сутки треба до Херсона, а тут декілька годин ти вже вдома. Тому я, ну, ніяк за кордоном, за кордоном теж не те, не все так добре, як здається, тому тут якось вдома це вдома.
Е, Як ви себе знайшли в місті Південному? Ми знаємо, що у вас тут уже подруги з'явилися, ви е, берете участь у різних заходах, і от розкажіть про це
Ну, взагалі-то я така людина не дуже комунікабельна, і я важко заводжу нові знайомства. Але коли я тільки приїхала, це в двадцять другому році, влітку, здається, не пам'ятаю, це в липні чи в червні було, я знайшла об'яву, що курси української мови. От я пішла на, на ці курси, вони були в четвертій, ні, ні, в четвертій школі вони були тоді.
в Палаці культури.
От, і там я познайомилася з дівчатами, ми почали спілкуватися, якось от, такі, та я, я познайомила їх з, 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 метаф-, з тим, чим я захоплююся, з метафоричними картами, з іграми, ми час від часу зустрічаємося. От, і, а потім я випадково познайомилася з психологинею Ольгою Руднєвою. От, вона теж займається і іграми, і картами, у нас є багально спіль-, багато спільних тем. І отак якось ми в розмові дійшли до того, що да, от це дуже класні інструменти, які допомагають людям, але про них мало хто знає. І ми вирішили з нею організувати такий захід в Південному, щоб от якось познайомити людей з, з цими техніками. І от провели перший раз, ви, як, перевершились наші очікування. От і так воно пішло, от вже ми вже відсвяткували річницю нашого, наших посиденьок. І от єдине, що от ми в цьому минулої неділі повинні були бути посиденьки, але за блекаутом ми їх перенесли на січень. От, а так ми кожен місяць зустрічалися, у нас вже є як свої прихильниці, які часто ходять до нас, і новенькі приходять. Ну, дуже цікавий, цікавий формат, і хто ще не був, я дуже раджу.
Я розумію, що це так не тільки ваша робота, і, можливо, якась віддушина, тому що це пов'язано з психологією, спілкуванням.
Так, так, звісно, це не, це не, як, не, не тільки робота, це, як, це захоплення, це хобі. От, це мені, ну, робота, коли ти просто от прийшов, працював і пішов. А це, ну, я цим живу, можна так сказати. Я постійно щось там вишукую новеньке, щось вигадую, намагаюся щось, якісь там... От зараз навіть коли був блекаут, не було світла, не було у мене інтернету, а от я все там, якісь свої записи, там щось вигадувала з тими картами, щось, ну, щось намагалася, щоб щось було новеньке, щоб щось цікаве. Південне дуже подобається. Ну, це взагалі, я, чесно кажучи, про Південне дізналася, коли приїхала, якось, про Коблєва я чула, а про Південне якось взагалі. От, і коли я, ну, побачила, ну, це взагалі, <laughs> ну, як, скажімо так, європейський уровень, тут, ну, ці ваші парки, так все охайно, все чистенько. Ну, дуже тут так, дуже сподобалося, тут дуже затишно. Ну.
А як ви в подальшому бачите своє майбутнє? Чи плануєте ви повернутися до Херсону, чи все ж таки якось вже будуть змінюватися ваші орієнтири?
Ні, поки я так все ж таки думаю, що я повернуся до Херсона і тут чекаю, коли вже там, може, все-таки заспокоїться, бо не буде таких обстрілів, буде більш безпечно, і е, я, звісно, повернуся. У мене мама зараз повернулася в Херсон, хоча я її дуже відмовляла, але вона, ну, я хочу додому, мені все вже тут, місто гарне, але мені все тут набридло. От, і от вона зараз в Херсоні, я, звісно, за неї переживаю, телефоную їй зранку і ввечері, ми з нею спілкуємося, і сестра моя там теж в Херсоні. От, ну, вони, ну, так, живуть в такому, скажімо так, більш-менш безпечному районі. А от, але, ну, от в мене у подруги мама, у неї квартира в будинку там близько Дніпра, от, і, ну, тут будинок, ну, майже там весь вигорівши, це там складно. О, також в, у моєго, мого сина, а, у друга бабуся загинула при обстрілі. В, там. От, ну, в, в, в нас в дворі там теж загинули, люди попали під обстріли і загинули. От, так що, ну, в Херсоні, мабуть, у кожного є якийсь чи знайомий, чи родич, хто постраждав. Дуже небезпечно, якщо вони будуть на лівому березі, якщо їх якось там не приду-, <laughs> не придушать. От, звісно, щоб переправитися вони не можуть, бо немає, мости підірвані. А от, хоча вони там розказують, що вони там вже в Херсоні. А от, але все одно небезпека, обстріли, ну, поки що, хоч я знаю, що там над цим працюють, але повністю Безпе... ну, щоб місто було в безпеці, що немає, немає такої можливості. Окупанти, вони коли відходили, вони підірвали всі підстанції, всі, все місто майже місяць було без світла, без води. Ось. І зараз, от, коли у нас не було світла, в Херсоні теж не було ні світла, ні води, і зараз там проблема ще з опаленням, бо вони розбомбили ТЕЦ, і частина міста, яка опалювалася з ТЕЦ, вони не мають опалення. От, зараз там намагаються якось цю проблему вирішити, але в тих умовах, які зараз є, там дуже складно. От, і так що, да, там...
Ну, люди залишаються, все ж таки зберігають такий позитивний е, настрой.
Так, ви знаєте, я, <laughs> я дивлюся а, там в Тіктоці, на Ютубі ролики з Херсона, і там люди відкривають бізнеси, відкривають кав'ярні, відкривають магазини. Ну, от, ну, якось, у нас театр працює в місті, якісь дитячі заходи проводять. Звісно, що це в бомбосховищах якось, ну, все одно зараз перед Новим роком там для дітей якісь заходи організовують. Ну, якось місто намагається жити навіть при таких умовах, як життя продовжується, <laughs> і всі сподіваються на краще. Я сама дивуюся, як от люди, ну, пристосовуються до таких умов. Це... Я дивилася на вчора ролик з Одеси, що теж без світла, вони на водве, ну, в Ж К Х во дворі поставили, варять пунш і, і радіють, слухають музику і радіють. Ну, це, це, мабуть, все таке якось у нас код, як Д Н К такий, що от виживати в будь-яких умовах.